Звірі в хатинці. Українська народна казка. Був собі чередник і ватажник. Чередник загубив бичка, а ватажник баранця. Бичок і баранець зійшлись у хатці, що стояла в лісі. Перше у ту хату прийшов бичок і сидить. Коли до нього йде баранчик та й питає: «А хто в цій хатці?» Бичок і каже: «Я бичок третячок, а ти хто такий?» «Я баранчик пожитанчик». «Ну, будемо рідними братами, будемо жити разом». Коли йде до них селезень та й питає: «А хто в цій хатці є?» А ті кажуть: «Я баранчик пожитанчик, я бичок третячок, а ти хто?» «А я, каже селезень, так-так. Пустили його в хатку. Коли це до них йде гусак та й питає: «А хто в цій хатці є?» «Я баранчик пожитанчик, я бичок третячок». «Я так-так, а ти хто такий?» «Я, каже, гил-гил». Прийняли й цього. Коли до них півник йде: «А хто в цій хатці є?» «Я баранчик пожитанчик, я бичок третячок». «Я так-так, я гил-гил», кажуть. «А ти хто такий?» «А я, каже півник, кукуріку». Пустили й цього. Коли це до них йде вовк і питає: «А хто там у хаті є?» «Я баранчик пожитанчик, я бичок третячок». «Я так-так, я гил-гил, я кукуріку. А ти хто?» «Я, каже вовк. «Ні, не пустимо, а то він нас всіх поїсть». Коли ж як почав вовк проситься, таки впустили. Вовк зараз кинувся до бичка, а бичок його ріжками, а баранчик б'є ногами, а гусак щипа зубами, а селезень біга по хаті та все «Так, так, так». А півень вискочив на жердочку та й каже: «Кукуріку, кут-кудах, а подайте мені його сюда». Вовк побачив горе та з тієї хати, та й другому заказує: «Не ходіть у ту хату, там той б'є, а той вилами коле, а той щипає». А ті всі остались в тій хатці жити та поживати. І досі живуть.